Переселенка Алла Студінікіна обирає малюнки казкових персонажів, з якими асоціює себе у минулому і зараз. Робить це під час групового психологічного тренінгу для внутрішньо переміщених людей, який організували благодійний фонд «Рокада» та громадська організація Всеукраїнського об'єднання переселенців в обласній бібліотеці.
Все в неї стабільно, все так злагоджено, все на роботі, вдома, в житті, все таке, знаєте, повільне йде. Це оце я у минулому. Тепер далі, тепер я у е, е, зараз. Я побачила в цій е, картинці, е, побачила, по-перше, людину себе, яка затуляється від цих страхів, яка хоче якось захистити себе, своє, своє внутрішнє я від цих жахіть, які ми бачимо.
Алла родом з Енергодару. Там вона понад двадцять років працювала завідувачкою бібліотеки. Каже, до Рівного переїхала у вересні, бо залишатися у рідному місті було небезпечно.
Магазини були геть спустошені. Ну, просто від слова зовсім. От. Ми стояли в черзі за булкою хліба по чотири-п'ять годин. От. Ми не мали змоги працювати. Чому? Тому що вони, кожен мікрорайон, вони ходили і слідкували. Вони, навіть ми всі перейшли на російську мову, тому що ми боялися розмовляти українською мовою. І коли оце, як ми ходимо, так і вони оце за нами ходять, і вони тримають, тримають на спусковому гачку свою зброю, то це було дуже страшно.
Окрім Алли, психологічні тренінги відвідують понад двадцять жінок з Харкова, Маріуполя, Сєвєродонецька та інших міст, де велися бойові дії.
На початку це такий загалом був стан замороження, та очікування, паніки, в когось агресії, злості, в когось навпаки багато страху, тривоги, погані сни. Група дає можливість віддзеркалитись і почути, що у інших болить те саме. Та сама проблема з мовою, чи та сама проблема в дітей в школі, чи та сама проблема знайти роботу, в адаптації, інтеграції і так далі. І коли я чую, що в інших те саме, відбувається процес нормалізації, що я нормальний, що зі мною все добре, а в інших людей ті самі проблеми, і це дає відчуття стабільності і опори такої в соціумі.
Ми домовилися з благодійним фондом «Рокада», що будемо проводити такі зустрічі щочетверга, бо є попит, люди хочуть, шукають психологів, і не кожна готова звертатися індивідуально до них. Тому такі групові зустрічі спочатку ми організовуємо, а потім вже, якщо бачать, що є потреба, то вони звертаються індивідуально, це в опитуванні вказують, і психологи вже індивідуально працюють з кожною, хто звернулася.
Щоб потрапити на тренінг, потрібно попередньо заповнити анкету у телеграм-спільноті В П О «Рівне». Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.